Сповідь та покаяння, як очистити душу. Чи замислювалися ви, як звільнитися від тягаря минулих помилок, віднайти внутрішній спокій і духовну гармонію? Сповідь це не просто ритуал, а глибокий акт очищення, який допомагає людині змінитися на краще, як правильно підготуватися до сповіді і чи є правила для щирого покаяння? Слово старости кафедрального собору Святої Трійці міста Луцька, протоірея Володимира Подольця. Покаяння це духовний акт, це переживання внутрі. Це таке досить глибше покаяння це грецькою мовою метаноя, це повернення від гріха до Бога, відвернення від гріха. А сповідь це вже власне дія, така більш-менш зовнішня дія, коли це духовне покаяння. Висловлюється слово сповідує. От скажу, визнайте, сповідайте свою віру. І ви починаєте говорити: вірую в єдиного Бога, Отця, От Визнай свої гріхи, сповідуйся, що я зарішив тим і тим. Оце вже дія зовнішня. А покаяння це внутрішній намір, це внутрішнє переживання, це внутрішнє бажання, це внутрішній вогонь, який потім через сповідь реалізовується. Ну і ще сповідь це, знову ж таки, вже. Таїнство, християнське таїнство одне з таїнств, в якому людина кається через покаяння висловлює свої гріхи і отримує прощення зовнішнє видиме прощення через священника, який вичитує молитву розрішення. є зразки покаяння. Зразу не кажу правила. це... Правил немає. Є зразок покаяння, і цей зразок це є ті люди, яких церква називає багатьох вже святими, які нам залишили взірець. Як треба жити, як покаятися в гріхах? От церква в часі Великого Посту дає покаяння, таке ну, великий подвиг покаяння Марії Єгипетської, яка молодої ще грішила багато, пішла в Єрусалим. Там в неї сталося чудо, і вона в молодовиці вирішила покаятися, покаялася, і каялася в пустині аж 40 з чимось років. Оце таке зірець покаяння. А загалом дуже багато нам і наших, близьких, людей, які в Україні прославлені як святими, які жили і працювали, молилися, терпіли і каялися достойно, правильно каялися. Ну, зараз сучасних живих не можна говорити. Є люди, які регулярно, що неділі стараються бути в сповіді і причасті. Тобто дбають або правильно використовують ті християнські втаємничення, які Христос подав для освячення людини, для очищення людини, для того, щоб людина звільнялася від багажу, від накопу гріхів. Недостатньо. Факт визнання своїх прогріхів це ще не є повне покаяння і повна сповідь. Покаяння, кажу, говорив, це відвернення від гріха в сторону Бога. Достатнім буде дуже багато це висловлювання, перше, перше переживання тих гріхів внутрі в себе, потім висловлювання їх, сповідування, потім відвернення і старання не вертатися до них більше. Якщо Господь Бог прощає та прощає нас завжди, то і нам важливо було би теж не просто забути, але забути дорогу до того старого гріха. І не вертатися, як каже Христос, і пес вертається до блювотиння своє. Не вертатися до того болота, яке ми колись мали. Дуже важливо. Є такий наш антитовариш, антисупутник, диявол, який нас хоче супроводжувати, і любить пригадувати нам старі гріхи. Щоб нас знову до нього спогадами повернути. От важливо розрізнити, чи це ангел світлий він пригадує, а не злий для чого? Щоб ми знову вернулися в болото, чи ми щоб покаялися? Ні. Якщо покаялися, забути і до гріха більше не вертатися. Оце буде повнота покаяння. Ну, без Сповіді поговорити зі священниками, які сповідають. Повірте, навіть тих, що багато сповідаються, по своєму досвіді. Я не пам'ятаю імені тих людей, тим паче не пам'ятаю тих речей, що вони говорять. Хочеться допомогти людині. Якраз важливо, щоб людина висловила, не боялася, не затиснула, не заховалася, навіть як під панцирник якогось так. Тільки словом, ділом думкою. Не всі ми грішимо словом, ділом думкою. Ми часом хороші слова говоримо і ламаємо добрі, та й думки у нас часом позитивні. Так узагальнюючи це неправильно. Це дуже так бігло це все. Але якраз щоб людина не зажалася, банально просто без споді поговорити. Про цю тему. А чи ви пам'ятаєте мене, а пам'ятаєте гріхи мої? Не пам'ятаємо ми гріхів людей. Воно не потрібно Нам це для нас зайвий багаж. Він не потрібен нам. Це, знаєте, є умови. Можна, так, але в випадку, якщо б, наприклад, нема поблизу священника. Є різні ситуації. Хтось теж десь, десь подорожує, правда? ж? Може, навіть перед людиною і не християнської віри свої гріхи сказати і отримає прощення. Так. Тобто є умови. Але коли людина має можливість піти у церкву, це зробити, покаяння, це сповідь висловити, а й каже, а нашу я тут собі вдома посаджу, перелічу гріхи. Ні, це неправильно вже. Це вже зловживання над благодаттю Божою. Це вже буде гріхом ще. Коли людина має можливість це робити і не робить це гріхом, а коли не має можливості це робити, тоді так, тоді це можливо. Бога все можливо. Сповідатися, каятися треба все життя. Повірте, якщо читаєте вечірні молитви щоденно, там є щоденне покаяння, щоденна сповідь гріхів. Це банально, але це правильно. Що ткається треба постійно, все життя. Сповідатися, ну як де традиція? У нас традиція така заведена зараз, мабуть, дякуючи Росії, яка тут довгі часи була, що кожен раз йдеш до причастя, тоді сповідаєшся. Хтось раз в тиждень, хтось раз у місяць. Е, мені оповідало, що в Грецькій православній церкві в Греції у них духівник раз у місяць сповідаються, але. Напротязі місяця можуть кожен тиждень, кожну неділю, чи навіть щоденно, хто на літургію ходить, причащатися. Оце важливо є. Кожне причастя, маємо приймати ми в чистоті серця, чистоті совісті і чистими від гріха. Тому ми кажемо так, раз в тиждень можна сповідатися, це не забагато, це нас не робить неправильними. Це буде краще. Це буде краще, ніж зовсім не йти до сповіді.